Всім привіт! Мене звати Чорненький Антон Вадимович, і ми продовжуємо серію відео про метод Понсеті. І сьогодні ми поговоримо про профілактику рецидиву клишоногості. По-перше, що таке рецидив клишоногості? Це поява одного або декількох компонентів деформації. Основною профілактикою клишоногості являється брейсування, а також стретчинг м'язів, суглобів і регулярні огляди в ортопеда-травматолога один раз на 6 місяців. Чому брейсування? Тому що тільки брейси дозволяють утримати досягнутий результат гіперкорекції, а саме відведення стопи і розгинання до тилу на 10 градусів. Коли починаємо брейсування? Брейсування ми починаємо одразу після того, як ми відгіпсували дитинку, зробили ахілотомію і дитина побула в гіпсах на протязі 3 тижнів. Одягаємо брейси. Як влаштовані брейси? У брейсів є два чобітки, а також є планочка. Ми в своїй роботі використовуємо брейси Айова, ось вони, Мітчели та АДМ. Режим брейсування. Протягом наступних 3 місяців дитина знаходиться в брейсах 23 години на добу. Після 3 місяців вона поступово зменшує кількість годин носіння до денного та нічного сну. І в такому режимі вона повинна перебувати до 4-5 років. Правила носіння брейсів. При типовій клишоногості є свій протокол лікування і носіння, при атиповій – свій. Які це саме протоколи? Перше. При типовій клишоногості дитина носить чобітки з відведенням під 60 градусів. При атиповій – 30. При односторонній клишоногості одна ніжка знаходиться під кутом 30 градусів, а інша ніжка знаходиться або під кутом 60, або під кутом 30, в залежності від клишоногості. Також хотілося б сказати, що дотримання режиму брейсування являється критично важливим для успішного лікування. Брейси не затримують розвиток дитини. Всім дякую за увагу, гарного дня!